Всім привіт, з вами Саша двадцять п'ять к. Я вже давно то не говорив. І сьогодні я розкажу, як знімати правильно на ютуб. Погнали! Перше то сценарій нам треба.
А для чого тут сценарії?
А я зараз розкажу, чого треба сценарії. Сценарії треба що не забуватися і не казати, що хочеш в відео.
А, зрозуміло.
Другий пункт — монтаж.
А для чого тут монтаж, скажеш?
Почекай, нам ще треба скачати програму для монтажа. Зрозумів?
Яку треба скачувати програму, скажеш?
Я тобі раджу CapCut, зрозумів?
Ага, зрозумів.
Далі третій пункт.
Е, почекай, як ставити монтаж?
Монтаж сам роби.
Е, чого я сам?
Там є в Ютубі десять тисяч гайдів.
А, зрозумів. А по монтажу?
Да, і по всьому там є. Просто все.
Фух, я думав, що нема таких.
Що там ми перейшли, який пункт? А, третій, зрозумів. І це обложка на відео.
А як їх ставити? Тоже програма?
Да.
І яку треба?
Magic Cut.
А чому Magic Cut? Я шив дуже много.
Ну, то твій варіант. Може бути все по-інакшому.
А, зрозумів.
Четвертий пункт — музика.
А яку музику треба? Скажеш?
Я в описанні оставлю всі музики, які зараз буду использовать.
Я зрозумів це теж і загляну на то відео.
Вже скінчується відео.
Зрозумів.
Всім спасибо за просмотр. Тепер в мене є монтаж і сценарій. Давайте наб'ємо десять лайків для нової рубрики. І ставте лайк, і підписуйтесь, і всім пока!